Вітаю вас на своєму каналі. Літо в самому розпалі, а отже, як ми вже звикли, в гру вертається конструкторське бюро. Подія, в якій ми вкладаємо тони ресурсів у новий ексклюзивний танк. І на цей раз нам пропонують купити новий танк під назвою GRYPHON. Тому в цьому відео я розповім про його Т Т Х та чи він вартий взагалі такої кількості ресурсів, як просять. Тож влаштовуйтесь зручніше та не забувайте про подобайку. В цьому бюро нас чекає британський важкий танк десятого рівня з унікальною механікою зворотного дозаряджання. Ця машина поєднує в собі як британські, так і американські інженерні рішення, тож її цілком можна назвати гібридом. А ще всі вже давно замітили схожість з американським важким танком дев'ятого рівня Концепт один Б. Дуже цікаво, чому така схожість, пишіть свої думки в коментарях. Ну що ж, тепер давайте перейдемо до огляду характеристик, а вже всім відразу цікаво тільки два параметри: чи він стріляє і чи він їде. Тому давайте почнемо з гармати. Вона у нас сто двадцять міліметрова та чотириста двадцять одиниць шкоди, що є небагато для танку десятого рівня. Пробиття на Б Б двісті шістдесят три міліметри та швидкість польоту тисяча двадцять метрів на секунду. В принципі, це середній показник та є нормальним. А от голда на танку пробиває всього триста дев'ятнадцять міліметрів, що замітно менше середнього. Та цього буде не вистачати для таких танків, як Яга Е сто, Маус, просто важкий танк Е сто та інші подібні сильно броньовані танки. Єдиний плюс — це його швидкість тисяча двісті сімдесят метрів на секунду, а також те, що він підкаліберний, що є більш зручним при пробиванні різних руйнуючих об'єктів на карті під час бою або стрільби в екрани та інші маленькі триплекси, які так люблять їсти кумулі. Базовий Д П М танку складає три тисячі п'ятдесят шість одиниць шкоди. При цьому зведення дві-три секунди і розкат нуль тридцять шість метрів, що є доволі непоганими характеристиками для тяжа. А також перезаряджання між пострілами у нас дві з половиною секунди. Ну і головний плюс цієї гармати — це дуже гарні кевени в цілих десять градусів. Тому це дозволить зручно грати від рельєфів. З гарматою розібрались, тепер давайте рухливість. Максимальна швидкість складає сорок три кілометри на годину вперед та п'ятнадцять кілометрів назад, що дозволяє йому досить жваво змінювати позиції на полі бою. Питома потужність у шістнадцять кінських сил на тонну – це не рекордний показник, але цілком достатній, щоб жваво набирати швидкість та не відставати від інших танків або навіть С Т. А якщо ще поставить бонову турбіну, то буде ще приємніше. Тепер переходимо до бронювання GRYPHON. Тут же не так все просто. І броні як такої в нього мало, хоч це і тяж. Але давайте конкретніше. Загальна базова кількість Х П у танка складає дві тисячі сто одиниць. Нижня лобова деталь має всього сто десять міліметрів броні, що робить її легкою ціллю. Вище розташоване закруглене В Л Д з бронею сто сімдесят міліметрів. Також не надто вражаюче. Під маскою гармати знаходиться лючок мехвода з бронею двісті п'ятдесят міліметрів, А по його боках часто проходитимуть рикошети. Проте ще далі у верхніх частинах бортових скосів під баштою броні всього двісті міліметрів і туди вже можна впевнено пробивати. Якраз і через ці скоси ромбом потанкувати не вийде. Щодо башти. Маска гармати з боків має триста п'ять міліметрів, що дозволить відбивати звичайні снаряди, а при використанні голди суперником броня вже не триматиме. Вище розташована кришка башти з бронею в межах двісті шістдесят — двісті вісімдесят міліметрів, а сам лючок сто сорок — сто п'ятдесят міліметрів. Скоси з обох боків мають по триста тридцять — триста сорок міліметрів і завдяки своїй формі вони добре рикошетять бронебійні та підкаліберні снаряди. Втім, якщо супротивник використовує кумулятиви з високим пробиттям, будьте готові, що й зони можуть пробиватися. Одним словом, GRYPHON має броню дуже схожу до концепта, і вона може деколи танкувати і сейвити вас від пробиттів. Але сподіватися на неї не сильно я б не радив. Але грати від башти можна і навіть треба, тому що є хороші кути вертикального наведення в десять градусів. І в принципі більш-менш нормальна башта, тому користуйтесь цим, якщо є така можливість. Тепер давайте перейдемо до обладнання і спробуємо покращити слабкі та зробити ще сильнішими сильні сторони цього танку. Я раджу вам поставити дві збірки на цей танк. Основна — це вентилятор, стабілізатор та турбіна. Але на менші мапи, де вам потрібно буде більше розмінювати своє Х П та стріляти в упор іншими танками, я раджу змінити турбіну на загартування. Таким чином, з цими двома збірками ваш танк буде універсальний для різних мап. Тепер давайте підведемо підсумки. GRYPHON — це сто відсотків непоганий танк, і гратись він буде приємно в руках середнього гравця або статиста. Для початківців я б його не радив, тому що, дивлячись на його Т Т Х, він буде трохи складнуватим та важким для опанування. І головне питання, чи варто витрачати таку купу ресурсів на нього? Я можу лише сказати, що це питання дуже суб'єктивне та залежить тільки від вас та рівня прокачки вашого аккаунту. В будь-якому випадку цей танк є унікальним, і якщо ви колекціонер, як я, або просто хочете нову машину у свій ангар, то я думаю, ви не пошкодуєте. Пишіть в коментарі, чи взяли собі цю тачку в гараж, та не забувайте про вподобайку та підписку на канал. Всім дуже дякую, що дивились до кінця. До нових зустрічей.